Ну, дивіться, а у разі, от якщо Сполучені Штати Америки все ж таки визнають Крим, а ми ні, наскільки це взагалі нова історія для міжнародних відносин?
Сильно нова, тому що Сполучені Штати в такий спосіб фактично заохотять агресора і заохотять переділ тих кордонів, проти яких вони проти цього переділу вони самі виступали за першої каденції Дональда Трампа. Вони ухвалювали відповідно декларацію Помпео про те, що ніколи не визнають Крим російським. Є відповідні рішення американського конгресу, і насправді Трамп, ну, він тисне в даному випадку на Володимира Зеленського, хоче від нього отримати слова про те, що Україна не проти цього, для того, щоб відповідне рішення провести через Конгрес. Сам президент цього зробити не може, і та більшість, яка на сьогоднішній момент існує у республіканців, вона не дає 100% гарантії для такого чутливого питання. Тому що, ну, може бути зворотній момент, коли республіканці раптом згадають про часи Рональда Рейгана і про те, як вони відповідно боролися проти імперії зла. Для них це момент справді чутливий. На жаль, Трамп, на відміну від Рейгана, діє як людина, яка керується бізнес-логікою і, в принципі, не соромиться цього, не відкидає цього факту і намагається це реалізовувати в життя так багато, як тільки це може. І я думаю, що це ж насправді шкідливий для нас всіх момент, але в першу чергу він шкідливий для Сполучених Штатів. Тому що я впевнений, що в багатьох світових столицях спостерігають за тим, як Трамп поводиться з Україною, і розуміють, що якщо не залишилось можливості для посилення своїх позицій через тиск на країну, яка четвертий рік веде виснажливу боротьбу проти Росії, то, ну, на що тоді очікувати іншим, як вони будуть ставитись до інших своїх союзників? І це дуже, на мою думку, чутливий момент.
Угу. А взагалі, от що стосується гарантій безпеки, на які завжди Україна вказує, от взагалі в сучасному світі, чи не справа взагалі, ну так, звичайно, що це, ну, як перша основа виживання в сучасному світі для будь-якої країни, так, кожна країна має розуміти, як захищати свою територіальну цілісність, свій суверенітет і так далі. Але от після заяв того ж самого очільника Пентагону Гегсета, який казав про те, що тепер Сполучені Штати не гарантують безпеку для Європейського Союзу, так? От взагалі в цьому контексті, наскільки ми можемо розраховувати на будь-які гарантії безпеки, там, на американські чи на європейські в тому числі?
Так у нас же є три десятки безпекових угод, які були.
Ну от, власне, куди, і, до речі, куди і що робити з цими угодами, як на них спиратися і як їх активізовувати?
Їх можна заховати в шухляду або розпалити вогнище на якомусь пікніку. Насправді, на жаль, вони не мають практично жодного значення, тому що вони жодним чином не інструменталізовані, вони не ратифіковувались парламентами відповідно, тобто в них немає належного сенсу. Це так, плацебо, геополітичне плацебо. Наша гарантія безпеки – це Збройні сили України чи сили оборони в широкому сенсі. Але давайте теж будемо розуміти, що якщо, скажімо, буде припинення вогню, а миру не буде, то і Росія буде використовувати свій політичний вплив на різних гравців, не тільки на Трампа, а на низку гравців в Європі для того, щоб з неї знімали санкції. Вона почне готуватися швидше до війни. А чи зможемо ми утримувати армію в мільйон людей? Це буде дуже складне питання, тому що західна допомога, яка, ну, тобто сьогодні ми утримуємо Збройні сили за свої гроші, а соціалку, зарплати держслужбовцям і багато інших витратних статей бюджету – це за рахунок фінансової допомоги Заходу. На 25-й рік вона визначена, тобто нас забезпечили цим. А далі? Хто дасть гарантію, що далі ці гроші будуть надходити? Тоді ж просто буде логічний висновок. Бойові дії завершились, і я думаю, що це буде, ну, достатньо суттєві зміни, і вони будуть помітними. І тому нам треба теж до цього готуватися. Нам треба розуміти, що на нас очікують насправді дуже непрості часи. Тобто припинення бойових дій – це позитивний момент, тому що не буде такого кровопролиття в таких масштабах, як зараз, але соціальна стабільність і політична стабільність в Україні не настане за помахом чарівної палички, це теж треба розуміти всім, хто може це усвідомлювати.
А те, що відбулося сьогодні в Ватикані, наскільки це важливо з точки зору, тих подій, які ми спостерігаємо останнім часом з цим перемовним процесом, та, який був скоріше в кризі величезній. От, якби не оця сумна подія, чи зустрілися б, як ви думаєте, чи був би шанс у президентів Америки та України хоча б 15 хвилину зустріч, але все ж таки, щоб вона відбулася?
Історія не знає умовного способу, це очевидно, але в будь-якому випадку Трампа можна назвати президентом умовного способу, тому що у нього дуже багато епітетів і кожен може знайти формулювання на свій смак. Я на сьогоднішній момент не бачу реальності для того, щоб Закінчилися ці перемовини 15-хвилинні швидко. І бачите, ну, наприклад, Трамп не дав Макрону взяти участь в переговорах втрьох, він вирішив говорити вдвох з Зеленським. Тобто у нього був якийсь свій розрахунок, у нього точно була домашня заготовка. Чи була домашня заготовка у Володимира Зеленського, ми побачимо вже ближчим часом. Про це, я думаю, достатньо швидко напишуть західні медіа, де з американських медіа вже буде витік з адміністрації Трампа, вона дуже активно працює з пресою в цьому питанні. Тому, ну, той, хто розраховує на диво, той обманює сам себе, попри те, що нещодавно ми відсвяткували Великдень. Давайте будемо реалістами і будемо розуміти, що на нас чекають різноманітні випробування. Можливо, вони не будуть в вигляді бойових дій, але випробування України на стійкість і випробування України на відданість демократичним цінностям на нас, безумовно, очікують.
Дякуємо вам, пане Євгене, за те, що ви знайшли час і долучилися до нас. Бачимо, що ви десь там на свіжому просто неба, так?